Ловелас. В одному невеличкому музеї архітектури і побуту під відкритим небом жив собі кінь. За заслуги свої отримав він статус вільного поселенця, мав фураж і галявину для випасу, мав чисту воду криничну, у вільний від випасу час не гребував спілкуватися з гостями музею. Незважаючи на високий статус культури того міста, де він жив, і доволі поважний вік, кінь час від часу впадав у гріх. Втираючись у довіру, кусав відвідувачів за ногу нижче або вище спини. Жаркого літнього дня до музею завітали у супроводі поважного панства посол однієї з балканських країн. Ходив він в оточенні підлеглих під руку з дружиною по музею, слухав оповідки про експонати й колишнє життя в цих краях. Підійшли й до дерев'яної церкви приснопам'ятних часів. Гості слухали директора музея і розглядали споруду. Кінь, скориставшись тим, що випав із поля зору, розглядав собі екскурсантів і вибрав для традиційної забави дружину посла. Підійшов тишком і взяв зубами її легеньку спідничку. Таким же неквапом він зробив кілька кроків назад, зі спідничкою в зубах. Екскурсанти стояли вже спиною до будівлі й обличчям до коня. Вірніше, лиця на жодному, крім коня, вже не було. Чоловіки хоч без лиця та в штанах, а от пані послиха без лиця і без спіднички. Найкмітливішою і найсміливішою виявилась все ж таки пані. Побачила розгубленість і переляк на обличчях екскурсантів і майже бездиханне тіло директора музею, вона взяла ініціативу на себе. Посміхнувшись, промовила: можна коня попросити ще раз отак зробити? Схиляю голову перед сміливою жінкою, обдарованою величезним почуттям гумору. Співчуваю директору, котрий за тиждень ледь прийшов до тями. Ну а з коня що взяти? У когось же він цьому навчився.